З вами Інквізитор, це канал про гроші, і сьогодні ми поговоримо про таку тапалку в Телеграмі, як Blum. Отже, Blum. Е, найчастіше питання — це коли все-таки буде лістинг. Е, як сказав smerkis в своєму відео,
Так, когда же лістинг Blum? Друзья, отвечая прямо на этот вопрос, сейчас конкретной даты листинга нет. Я отвечу
отже, ми розуміємо, що лістинг буде десь в кінці е, четвертого квартала цього року. Тобто це дуже радує і радує те, що в принципі вони розвиваються і, як сказав smerkis в своєму відео, то це не просто тапалка, яка потім після лістинга закриється і на цьому буде все. Він сказав, що буде ось так.
почему. Как до этого действовала огромная широкая телеграм-аудитория внутри мини-апов. Все что-то делали, тапали, играли в игры, ждали листинга, была в активной фазе, и на этом все. Blum в этом смысле делает и действует совершенно иначе. Мы уже объявили о том, что у нас проходит пять дроп периодов, пять форматов дропов.
Тобто в них ще багато, тобто в них дуже багато ще проєктів, буде багато мемпадів, таких як MemeFi, таких як Mask, ну, X-Empire. Тобто проєкт буде ще розвиватися і буде працювати. І саме головне, він буде працювати як біржа всередині Телеграму. Поговоримо про сам мемпад Dogs, який був і які деякі люди, скажімо так, не дуже були раді цій новині. Тому що цей мемпад був тільки на, здається, півмільйона користувачів. На півмільйона або на мільйон користувачів. Все. Тобто докси могли отримати не всі. Але недавно е, з'явилась така функція, що вже доступен dogs мемпад всім. Але якщо ви порахуєте, то там дуже невтішні суми виходить. Тобто я порахував, в середньому виходить в мене за один білет, тобто за одну ігру, нуль цілих п'ять десятих dogs. Тобто, якщо я потрачу свої тисячу білетів, я отримую всього п'ятсот доксів. По цьому, по цьому курсу, я думаю, ви знаєте, скільки це буде. Це буде всього стільки. Отже, це дуже мало і насипали мало, але все ж таки насипали. Насипали вже в криптовалюті, яка вже є на ринках, є на біржах, яку зразу можете продати. Щодо продажі, вивести їх можна, але тільки на гаманці всередині Телеграму. Тобто це Tonkeeper, М, Отже, яка моя особиста думка щодо цього проєкту? А, Цей проєкт досить вже довго працює. А, Як сказав сам Меркіс, то він е, планує не просто зробити це тапалкою, яка після лістингу, в принципі, як і всі тапалки, просто м, на біржі обвалюється, ціна обвалюється, всі відписуються і, в принципі, нікому нічого не буде далі інте- е, цікаво. А, Тут він хоче зробити, по-перше, м, біржу всередині Телеграму. А по-друге, він також розвиває е, історію по мемпадам. М, І, в принципі, я вважаю, перспективи в цьому проєкті є. А, але ніхто вам точно не ска- не скаже, м, яка там буде ціна і яка там буде велика перспектива. Це все, це все просто пузир, і який може здутися в будь-який час. М, Але ми будемо надіятися, що Меркіс не підведе, і до того ж він працює напряму з а, командою Dogs і безпосередньо з Павлом Дуровим, але то вже друга історія. А, отже, на сьогодні все. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося і до зустрічі!